Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора хочу показати вам, що ж є нового на акції. Акція діє з дев'ятого по п'ятнадцяте вересня включно. Макаронні вироби тринадцять гривень за чотириста грамів. Крохмаль картопляний від торгової марки Деко чотирнадцять гривень. Приправа Деко дванадцять овочів та трав чотирнадцять гривень за сімдесят грамів. Напій Капрізон. Ціна п'ятнадцять гривень. дванадцять гривень. Вафельні палички Мажор. Смак вишня. двадцять три гривні грінки житньо-пшеничні. двадцять чотири гривні коштує напій енергетичний Хел двісті п'ятдесят мілілітрів. Чай Ловаре Асорті чотири смаки по вісім пакетиків шістдесят три гривні. Хтось вже користується цим новим кешбеком національним, пишіть в коментарях. десять відсотків на цей чай буде кешбек. Щипці кухонні по п'ятнадцять гривень, в таку ж ціну і пензлик силіконові п'ятнадцять гривень. чотири гривні набір зубних паличок, зубочисток бамбукових. двадцять дві гривні форма силіконова для випікання, ведмедик невеликих розмірів. п'ятнадцять гривень вінчик. Метал пластик. дев'ятнадцять гривень коштує ситечко, щипці для заварювання чаю. сімдесят сім гривень ніж із керамічним лезом. Відрізняється кольором ручки. шістдесят чотири гривні ніж кухонний. Підставка під чашку котики двадцять дев'ять гривень за одну штуку. Мішок кондитерський двадцять дві гривні, довжина сорок сантиметрів. двадцять чотири гривні коштує прихватка силіконова. Є в різних кольорах. Зелений, блакитний, фіолетовий, рожевий та червоний колір. п'ятдесят п'ять гривень прес для картоплі. Нас називають м'ятка. А вас як називають? двадцять чотири гривні багатофункціональна відкривачка ніж. Овочечистка двохстороння п'ятнадцять гривень, є в різних кольорах.
Дошка кухонна дев'яносто дев'ять гривень, бамбукова із ручкою. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує ніж сокира. В такій, знаєте, надійній коробочці. Я б сказала подарунковій, але не знаю, мабуть, такого не дарують. Килимок для просушування посуду. Ціна двадцять дев'ять гривень, є в різних кольорах. шістдесят чотири гривні такі більші варіанти. Ці, мабуть, ні. А ось самий нижній із варіантів. Я надіюсь, ви зрозуміли. Ось цей. І ще по акції двадцять дві гривні килимок для холодильника. Антиковзаючий, розмір тридцять на п'ятдесят сантиметрів. шістдесят чотири гривні контейнери для зберігання сипучих продуктів. Хто купляв ось такі минулої акції, вони були по сімдесят сім, то можна докупити до пари меншого об'єму. На жаль, який саме не зазначено. двадцять чотири гривні пляшечки дитячі для годування. Набір стаканів три штуки шістдесят дев'ять гривень. вісімдесят вісім гривень контейнер для зберігання. Підійде для холодильника, прозорий. сорок дев'ять гривень швабра для прибирання міні із віджимом. Ось так вона виглядає. І ще один девайс для прибирання – це є щітка. Має декілька насадок, сорок дев'ять гривень. Також має дозатор для миючого засобу. Зараз вам покажу. Ось так, насправді ціна акційна, бо було воно колись дорожче. тридцять чотири гривні рукавички господарські високі, одна пара. двадцять дві гривні набір гачків п'ять штук. тридцять дев'ять гривень картридж для фільтрування проточної води. дев'ять гривень мильниці пластикові, які закриваються. дев'яносто дев'ять гривень штора у ванну кімнату, розмір метр вісімдесят на метр вісімдесят, є із різними зображеннями, із різними принтами. сто дев'ятнадцять гривень тримач для рушничків. Таке моє застереження, коли будете кріпити, обирайте місце, де не буде заважати проходу. Бачите, бо вони міняють своє положення, щоб випадково не травмуватись. чотирнадцять гривень. Корзинка для організації простору. Кругла. п'ятдесят п'ять гривень. Набір викруток для ремонту телефона. дев'яносто п'ять гривень коштує ополіскувач для тканин Сілан. Порошок для прання два в одному. сто сімдесят дев'ять гривень, чотири з половиною кілограми.
Кисневий відбілювач сімдесят дев'ять гривень, п'ятсот сімдесят грамів. двадцять чотири гривні олівчик плямовивідник двадцять чотири грами. дванадцять гривень коштує засіб для миття посуду чотириста мілілітрів об'єм. п'ятдесят п'ять гривень коштує набір засіб для миття скла Сама. Тут є і з розпилювачем, і запаска по п'ятсот мілілітрів кожна. Засіб для миття посуду двадцять дві гривні один літр. двадцять дві гривні бальзам для миття посуду один літр п'ятдесят дев'ять гривень із дозатором. Освіжувач повітря Сіла. Аромат ваніль. Ціна сорок дев'ять гривень. Засіб для миття унітазу Реф шістдесят чотири гривні один літр. Сама для ванної кімнати засіб шістдесят дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Також діє національний кешбек. Рідке мило Еколан із дозатором один кілограм п'ятдесят дев'ять гривень. Тонуючий бальзам для волосся. Ціна сорок чотири гривні. сто п'ятдесят мілілітрів. Є різні відтінки. Шампунь бальзам два в одному фітолінія п'ятсот мілілітрів сорок чотири гривні. Гель для душу вісімдесят чотири гривні, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Фламі. п'ятдесят п'ять гривень ще є акція на мило пінку, але вона була більш дешевша, була, здається, по сорок чотири гривні. Піна для ванни. Ціна сорок дев'ять гривень, об'єм тут один літр. До речі, ви писали хороші відгуки на цю пінку для ванни. Банан манго. Щипці для підкручування вій. Також ще діє акція, ціна тридцять дев'ять гривень. Крем-база під макіяж від Сафі сто дев'ять гривень. На цю, цей засіб акція діє по десяте. Бачите, декілька є позицій, що лише по десяте число акції. вісімдесят вісім гривень набір спонжів шість штук. шістдесят чотири гривні віск для брів. дев'яносто чотири гривні Old Spice спрей чоловічий. Також по акції стіки від Old Spice, але більший об'єм вісімдесят п'ять мілілітрів за сто сорок дві гривні. двадцять дев'ять гривень пензлик для нанесення макіяжу. Набір б'юті-блендерів двадцять дев'ять гривень за шість штук у формі губ.
Дивіться, що знайшла. Радіоприймач триста сорок дев'ять гривень. сто дев'ять гривень коштує набір косметики дитячої у вигляді торта сумки. Так, три в одному. Іграшка пружинка за двадцять чотири гривні. Лялька міні, ціна тридцять чотири гривні. Яйця, так ніхто і не написав, яке їхнє призначення, сімдесят сім гривень. Набір кубиків дев'яносто дев'ять гривень. шість штук у наборі. Набір для дитячої творчості, картина алмазами вісімдесят вісім гривень. Алмази та інструменти в комплекті. дев'ятнадцять гривень набір свічок на торт Happy Birthday. сімнадцять гривень розтяжка святкова з днем народження. Чомусь тепер слово розтяжка асоціюється явно не з ось такими декором. Декор для дому, такий чоловічок із вазоном на голові, вісімдесят вісім гривень. п'ятнадцять гривень пергамент, коричневий, довжина п'ять метрів. Килимок для розкачування тіста сорок дев'ять гривень, але це менших розмірів, бо є ще більший варіант, його ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Доміно. Ціна двадцять дев'ять гривень. шість гривень та п'ятдесят копійок набір стікерів у вигляді глобуса. чотирнадцять гривень набір стікерів для нотатків. Такий варіант п'ятнадцять гривень. І ще один набір у вигляді квітки по сімнадцять. двадцять дев'ять гривень коштує папка для зошитів. сорок дев'ять гривень набір канцелярії приладдя. двадцять п'ять гривень набір кольорових олівчиків із тваринним принтом. Всього вісім кольорів. тридцять сім гривень набір ручок гелевих тату. Блокнот формат А п'ять на резиночці. Квітковий двадцять дев'ять гривень. вісімдесят аркушів в лінію. І зверху має такі м, заготовки, так скажемо, для дати. тридцять сім гривень. Знайшла цінник, не знайшла блокнота. Ось такий блокнотик. Тут можна планувати тренування, бачите? Щоправда, все на англійській мові.
Хто гарно знає англійську? Пишіть, що тут пише. Автомобіль іграшковий пожежний сто шістдесят дев'ять гривень. На цьому поки що все. Бажаю вам вигідних покупок. До нових зустрічей на каналі.